Зараз ми знаходимося в Валлєта, і я буду перший раз пробувати отакі кіні. Це із кактуса і з травами. Це їхній напиток. Коротше, газіровка якась. Як у нас сітро, так оце їхнє сітро, тільки з кактусом. Откриваю. Воно, подивіться, бачите, який колір. Типа Кока-Коли. А ну. Раз. Запах пробую. М, Запах такий якийсь. Я колись щось похоже, мабуть, пила. Ну, не похоже, але запах знакомий. М, Таке, знаєте, воно е, і не кисле, не терпке. Ну, з кактуса. Ви, <laughs> ви поняли, що це із кактуса. Вкус такий, ну от в кожного є вдома кактус, е, откусіть трохи, попробуйте. Воно якийсь такий вкус дуже інтересний. Воно ні кисле, ні терпке, якесь от непонятне. Непонятне взагалі. Ну, непогане. Смачне. Так що їдьте і ви сюди пробуйте.